Один лікар на п'ять сіл на Донбасі катастрофічно не вистачає медиків у прифронтових населених пунктах. До місцевих жителів лікар приїжджає лише двічі на тиждень. І це, каже наш Oleksandr Makhov, у кращому разі. Він разом із медиком поїхав на лінію зіткнення і розкаже, яка ситуація з коронавірусом на передовій.
Паспорта не забыли?
Валерія збирає сумку на передову. Вона не військовий медик, а звичайна сімейна лікарка. Але двічі на тиждень їде на фронт до місцевих жителів.
Условия у нас там приближены к полевым. Берем с собой по максимуму.
Машина, якою вона їздить на фронт, має все необхідне для надання екстреної допомоги.
Оснащена креслом, каталкой, носилками. Здесь есть дефибриллятор и чемодан неотложной помощи. То есть, по большому счету, это полноценная скорая помощь, в которой мы периодически вывозим людей с линии разграничения.
Від Бахмута до прифронтового Зайцевого близько сорока хвилин. Спочатку трасою, а потім розбитою дорогою під прицілом у ворога. Лінія фронту проходить прямо через Зайцеве. Одну частину контролює українська армія, іншу – бойовики. За шість років війни селище розбили вщент. Більша частина місцевих виїхали. Залишились переважно пенсіонери.
За шесть лет войны они тут повидали всякого, и это не могло не оставить какой-то отпечаток на их нервной системе. И, соответственно, страдают все остальные органы, все остальные системы, потому что все болезни от нервов.
Лікарський прийом Валерія проводить в кімнаті звичайного будинку.
Здесь еще вон есть гинекологическое кресло, и периодически приезжает гинеколог. И мы вот так вот перегораживаемся. Там прием гинеколога, здесь врачебный.
За день до неї приходить до тридцяти пацієнтів.
Я таблетки все пью по вашему, по вашей схеме.
Угу.
Чувствую я немного лучше, конечно.
Валерії допомагає медсестра Ольга. Вона і сама живе у Зайцевому.
Все телефон знают, тоже звонят любое время дня и ночи, консультируются, а что делать, а как, а помогите.
З початку пандемії від коронавірусу в селищі помер один пацієнт. Заражених небагато, тому що місцеві майже ні з ким не контактують.
Наверное, чуть-чуть лучше, потому что все-таки здесь дистанция друг от друга. Далеко живут, не так сильно контактируют, нет никаких общественных мест, автобусов.
У прифронтових селах зараз є вакансія сімейного лікаря. Обіцяють шістнадцять тисяч гривень, житло і транспорт, але охочих немає.
Боятся и не хотят. Тут постреливают.
З Донецької області Oleksandr Makhov, Олександр Хлинін. Новини сьогодні, канал Україна.